Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я хочу вам запропонувати один з варіантів гарячих страв до святкового столу. А саме сьогодні ми з вами запікаємо ось таку рум'яну, апетитну і дуже смачну гусочку. Ось така у мене тушка гусочки. Гусочка у мене моя домашня. Загальна вага її три кілограми триста грамів. Я вже її ось прибрала крильця, ось ці другі і треті фаланги, тому що вони, по-перше, заважають, та їстівного, в принципі, там нічого немає. Я її добре промила на годинку, оскільки гусочка в мене була свіжа, на годинку я її замочила у холодній воді, аби зайва кров трішки стекла, і вже також просушила. Тепер обов'язково ось потрібно прибрати ось цю частинку, це сальні залози, оскільки вони будуть давати дуже неприємний аромат гусочці у готовому вигляді. І тепер за допомогою виделочки потрібно по всій гусочці зробити ось такі проколи. На декілька хвилин гуску відставлю і підготую для неї маринад. Для цього беру олію дві столових ложки. Сюди ж додаю дві столових ложки соєвого соусу, сіль. Сіль додаємо, звичайно, до свого смаку, ну і, звичайно, врахувати потрібно, що вже є соєвий соус. І приправи. У мене по чайній ложці сушеного часнику, сухої аджики і приблизно десь, ну, трішки менше я додавала чайної ложки половинку чорного меленого перцю. Тепер все добре перемішую до однорідної консистенції. Ну і нашу гусочку тепер потрібно добре натерти нашим маринадом, причому з усіх боків і всередині також добре потрібно змастити. Ну і далі буду відправляти гуску у холодильник, аби вона трохи промаринувалася. Звичайно, що можна залишити при бажанні і на всю ніч, але в принципі буде достатньо декілька годинок. Близько трьох годин провела моя гуска у холодильнику і тепер буду її фарширувати. Для цього мені будуть потрібні апельсини, яблука і чорнослив. Апельсинки у мене дві, одну я розрізала просто ось на чотири частинки, іншу порізала кружальцями. Те саме стосується яблук, яблука у мене дві штучки. Я їх теж порізала кожен на чотири частинки, прибрала серцевинку, шкірочку залишила. І яблука мають бути обов'язково або кислі, або кисло-солодкі. І ще знадобиться чорнослив. Чорнослив у мене м'який, і я просто помила його під водою. Навіть якщо чорнослив твердий, то просто його помити, замочувати його у кип'ятку попередньо не потрібно. Ну і тепер буду фарширувати. По черзі буду викладати шматочки яблук, шматочки апельсинів і чорнослив.
Залишився в мене лише апельсин, той, що нарізаний кружальцями, і я трішки неправильно сказала, апельсинку, та яка вже в мене в гусочці, я все-таки розрізала на шість частин, не чотири, як казала на початку. І тепер потрібно скріпити отвір. Я буду за допомогою зубочисток це робити, але якщо зручніше, то, звичайно, можна взяти голочку з ниточкою і просто все зашити. Я також додатково зв'язала ніжки, щоб після випікання був більш красивий вигляд. Тепер гусочку перевертаю на грудинку і зверху викладаю кільця апельсину. Спочатку ми гусочку будемо запікати обов'язково на грудинці, аби вона була м'якою і соковитою. Тепер знадобиться фольга, накриваю. Тепер в такому вигляді відправляю у духовку. Температура має бути сто вісімдесят градусів. Спочатку будемо запікати півтори годинки. Перші півтори годинки у мене пройшло, гусочку я дістала, прибираю фольгу. І тепер потрібно також прибрати ось ці кільця апельсинів, а далі гусочку потрібно буде перевернути на спинку. І ось ці апельсинки можна ось тут по боках порозкладати. Далі форму знову прикриваю фольгою і відправляю в духовку при тій же температурі ще на півтори годинки. Загалом у мене гусочка провела у духовці уже три годинки. Я ось її ще достала раз і прибрала ось ці апельсинки, що були по боках. Фольгу я вже прибрала, більше нею накривати не буду. Єдине, що ось замотала ніжка, аби вони не сильно пригорали в процесі. І тепер ось цим соком, що виділився в процесі, добре змащую гусочку і буду відправляти знову у духовку. Та сама температура сто вісімдесят градусів. Буду запікати ще півгодинки. На цей час я увімкну конвекцію, хоча якщо її немає, то нічого страшного, все прекрасно запечеться і без неї. Отже, загалом у мене гуска провела у духовці три годинки тридцять хвилин, вона вже повністю готова. Я думаю, що сама назва запечена гуска вже звучить по-святковому, тому я точно впевнена, що вона не залишиться без уваги на святковому столі. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, з прийдешніми вас святами та до зустрічі в наступних відео.